В одній казковій країні, де вже давно не траплялось ніяких див, жила одна маленька дівчинка, ну така собі звичайна, як я і ти. Любила свого чорного кота і чаювати з книжкою. Одного разу на прогулянці знайшла вона зернятко маленьке, а дівчинка в серці мала багато любові і жалю. Шкода їй стало, щоб воно пропадало. Принесла додому і посадила у горщик. А ще дівчинка мала в серці багато віри. Одного дня зернятко показало зеленого чубчика, який щодня розростався, раділо серце дівчинки. А коли кущик зацвів, принесла вона його на те місце, де знайшла, і висадила на галявині. Щодня приходила навідати свого квітучого друга, який одного разу виріс більший за неї, і з малого зерняти може стати великим дивом.